Зимові свята – це завжди про казку, навіть у дорослому віці, бо всі ми родом з дитинства. З початку війни наповну відчути свято важко. Когось втратив сім'ї, хтось далеко від дому, хтось ще маленьким пережив страшну окупацію, обстріли. Цього року не до гучних святкувань. Але хочеться перш за все створити свято для наших дітей. Їм потрібно вірити в добро. Добро, яке завжди перемагає зло. І, звісно, добро – це Збройні Сили України. Не кожен з наших військових зможе зустріти Різдво, Новий рік з рідними вдома. Хтось поклав життя, захищаючи державу. Наше військо помститься за кожного. ЗСУ стоять на захисті України і обов'язково відвоюють кожен клаптик української землі. Бажаю, аби прийдешній рік був знаменним, переможним для України. З Різдвом Христовим та Новим роком! Вітаю всіх, хто на фронті, хто боронить тил, тих, хто був змушений виїхати з України, рятуючи родину від війни. Вітаю всіх житомирян. Обов'язково скоро зустрінемося вдома, в рідному Житомирі. Миру нам усім, любові та добра.